Добрий день. Всім привіт! Ви на каналі ArtemOk. Сьогодні я буду виконувати challenge від своєї сестри. Підписуйтесь, ставте лайк та пишіть в коментарях, яке зняти наступне відео. Сідайте позручніше і поїхали дивитись.
Артема, ти не забув, що в нас сьогодні challenge?
Ні, не забув.
Тоді я знаю, що ти хочеш.
Що?
Почитати.
<laughs> Да. Баків називають по ровісникам. Для чого я тільки погодився?
Артем, а що це ти робиш?
Шукаю іграшку, а що тобі треба?
А я знаю, що ти хочеш помити умивальник.
Ну, добре. Мене хоче крем-брюле, не є оле. Більше ніколи не погоджусь. Вона хоче крем-брюле.
Артем, ти тут?
Да.
А я знаю, що ти зараз будеш замітати.
Ну, добре. Хто такі завдання придумує?
А куди це ти їдеш? Я знаю, що ти хочеш зробити мені коктейль.
А? Ну, добре. Скільки цих можна? Тримай. На цьому наше відео закінчене. Якщо ми набираємо двісті лайків, то моя сестричка буде виконувати мій challenge. І всім пока-пока!